<laughs> В Інстаграм в ефір, а розповідаю. Да? Тому перепрошую, ще раз продублюю. А, Мене звати Євлогієва Світлана. І сьогодні з темою я вийшла, як перестати ненавидіти свою маму. Але перед тим, як я побачу перші оченята, о, Богдана приєдналась, привіт-привіт. А, кажіть доброго ранку, Світлана, і я буду розуміти, вітайте зі мною, і я буду розуміти, що ви мене чуєте, ви мене бачите. Так от, поки ви долучаєтесь, долучайтеся, я хочу вам сказати, що а, в, взагалі у Фейсбука аудиторія, люди відрізняються від людей в Інстаграмі, дуже відрізняються. І, і я в Фейсбуці, я давно не, не, не працювала з Фейсбуком, а тут почала відново, відновила свою роботу. І в одній групі написала про свої, про свою діяльність і про те, що, чим я займаюся. І мені людина, ой, дякую за ваші сердечки, дякую, дякую, мені дуже приємно. І мені на мій пост, на мій допис один мужчина написав, значить, такий коментар. А, такі, як ви, і вам подібним скоро будуть, а, а, він на російською мовою, такі, як ви, і вам подобним будуть, скоро будуть облагатися налогами. Я на нього, я на цей коментар подивилася і подумала, боже, ну от, <laughs> хочеться сказати, боже, яке кончене, да? Ну, да, як, як, той, як цей каже, цей, господи, як його Дурів, чи як його прізвище, щоб, щоб не, не образити. Ну, от, от реально, реально, я в тебе запитувала за податки. І ще, знаєте, з таким е, знеціненням того, що я роблю, він це, він це озвучив. І от просто, знаєте, людина не уявляє і не знає, що такі, як я і їм подібні, от спеціалісти, вони якраз платять податки. Чому? Тому що вони знають, як працює причинно-наслідковий зв'язок. Вони знають, як працює карма. Розумієте? Вони в темі карми. Вони знають, як воно це все працює. Бумеранг, карма, енергія. Вони це все знають. І тому вони стараються платити податки. Розумієте? І цей мужчина, от, от він сказав, я що, те питала в тому дописі, я питала в тебе, як що, щодо податків. Я в тебе взагалі про це не питала. Я написала, чим я займаюся, які я послуги пропоную. Мужчина цей же написав от таку от про ці податки. Розумієте, і я на це все дивлюся, чому чому, і, до речі, зайшла ж на профіль подивитися, що ж цей мужчина себе представляє. І в переважній більшості, знаєте, от люди, які пишуть таке якесь гавніцо, от вони нічого себе не представляють. Абсолютно, абсолютно. Тому що людина, яка займається розвитком, яка хоче щось досягнути в своєму житті, яка розвивається, чи бізнес свій, чи що, вона ніколи не буде писати якесь говно, чи оце, от, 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 на, на щось наподобі цього. Чому? Тому що людина знає, скільки прикласти потрібно зусиль, щоб отримати результат. І якщо б людина запитала за податки, то ви б відповіли. А от таке от, знаєте, як у мене є е, знайомий, ну як знайомий, я ходила в колектив співати один, і він сказав, оце хто там іде репетиція, там починає там говорити, галала влаштовувати, він каже, от провітрити рота. Оце дійсно люди, які не можуть втримати, вони провітрюють рота. У когось є недержання сечі, а хтось не може не тримати за собою, оце щось не прокоментувати. Розумієте? І оце признак того, що людей з низькою самооцінкою. І це все пов'язано, ви думаєте, що я так говорю, це все пов'язано з сьогоднішньою темою, темою, чому потрібно перестати, як перестати ненавидіти маму. І е, хочу ще вам сказати, що от саме такі, такі як я і мені подібним, дуже часто люди звертаються до таких людей, які е, вже досягли успіху або досягають успіху. От, наприклад, в сорок шостому році ви знали, що Крістіан Діор наступив на металеву зірку, це в сорок шостому році, і він вирішив в тому ж році відкривати свій е, е, дом високої моди. Розумієте? Він побачив в цьому знак. І от все життя до таких, як я, і мені подібних, він звертався. І от скажіть мені, де, яких висот досягнув Крістіан Діор і яких висот досягають ті люди, які отако провітрюють рота і пишуть коментарі а, взагалі не впопад і не питають їх. От розумієте, про що я? Я говорю про те вам, що потрібно завжди думати перед тим, як щось написати, чи перед тим, як щось сказати. А взагалі, Наша думка нікому не потрібна. От нікому. Якщо її не запитують, то а, вона не, не, не потрібна нікому. От в даному випадку от той мужчина, вам на прикладі показала, що мужчина, його думка не цікавила мене. Але він отако виплюснув оце, цей, цей, провітрив як рота. Да. І от стосовно мами, от ненавидіння мами. От коли, ви розумієте, що ми всі, кожна людина складається п'ятдесят відсотків з мами і п'ятдесят відсотків з тата. Якщо людина починає ненавидіти свою маму, я, я тут не кажу не про любов, а просто, знаєте, є така ненависть, я просто не можу бачити, роздражає ця людина. Я ненавиджу, тому що, наприклад, вона мене кинула, чи вона мене в дитинстві вбила. От знаєте, є така просто ненависть, не, не то, що не любов, а просто ненависть така. От коли є це від... така ненависть, це значить, що ви себе ненавидите. Ви себе ненавидите. О, дівчата, можна вам сказати, напишіть, будь ласка, в Телеграмі, хто може долучитися, що йде ефір, що я вийшла в ефір, тому що я не можу написати. Напишіть, будь ласка, нагадайте, бо я не нагадала. І виходить, що ви свою частину оцю ненавидите, ви не приймаєте себе. І коли ми не приймаємо себе, ми не можемо не прийняти іншу людину, в даному випадку нашу маму. І наша мама, наша мама, дякую за ваші сердечки, наша мама нам віддзеркалює і показує, що ми себе не приймаємо, що ми себе просто ненавидимо. І в переважній більшості у людей, ну, я ж не просто так вийшла з цим запитанням до вас в ефір, тому що був такий запит стосовно, ну, того, що жінка ненавидить свою маму. Жінка ненавидить свою маму. І от коли жінка ненавидить свою маму, у неї і проблеми, саме я знаю про цю жінку, в неї проблеми із фінансами. От в більшості людей, які ненавидять, ненавидять свою маму, у них проблеми з фінансами. Ненавидять, не приймають, не цінують, зневажають. Розумієте? У них проблеми з фінансами. Чому так відбувається? Тому що мама – це наше дзеркало. Мама нам відображає і, і показує, це збільшене таке дзеркало. І вона нам показує, що, Боже, сонечко, да подивись же на себе, ти ж себе ненавидиш, ти себе не приймаєш, ти не любиш там е, якісь там риси характеру собі чи ще щось. Знаєте, я, е, я не можу сказати, що в мене такого немає, що я свою маму ненавиджу чи що. Але м, я звернула увагу, що у моєї мами є така риса, Знецінення того, що для неї роблять. І я думаю, ну як так? Ну чому ж ти не бачиш? Я ж дивлюся, як там, наприклад, мій батько там робить, він там стільки прикладає зусиль, зусиль для того, щоб там щось було. А у мами є таке, знаєте, знецінення того, що він робить. І зараз, коли вона залишилась одна, то вона бачить, як їй важко. Якісь речі, які робив, речі, які робив мій батько, зараз лягли на неї, і вона це відчуває, оцю безпорадність, те, що в неї не виходить. Розумієте? І оце, оце, і коли я навіть запитую, чи е, ти розумієш, як це класно було, коли батько, коли батько був, він це робив. Вона, та що там? Та нічого, справилась. Розумієте? І це йде знецінення. І до чого я веду? І я веду до того, що я думала, що в мене такого немає. А насправді в мене також це є. Тобто те, що мені не подобається моїй мамі, те, що я в ній не приймаю, воно в мені є. Хоч мільйон раз ви говоріть, що цього немає, що я не така, а в тій чи іншій, в тому чи тій чи іншій ситуації, чи моменті воно проявиться. А дайте мені якийсь зворотній зв'язок, маякніть мені, я не зависла, тому що щось ви нічого не пишете, нічого не робите, то я думаю, можливо, ви зависли, тому ви не, не реагуєте на мене, дайте мені якийсь зворотній зв'язок. І тому оце важливо, є все, значить, все, все добре. І тому важливо це розуміти, і коли наша мама нам щось транслює, те, що нам не подобається, то ми повинні задати себе запитання, а де я себе так поводжу? Де я себе так поводжу? Де я себе так проявляю? Тому оце коли ми ненавидимо маму свою, ми ненавидимо свою частину себе. Задайте собі запитання, де ця ненависть живе в мені, в моєму тілі, де вона є? Однозначно вона є. Це випливає і в фінанси ваші, це випливає і е, у хвороби, тому що воно також дуже, ви, ви закриваєте, ви не говорите, і воно це в, тоді впливає на, і на хвороби, розумієте? І що робити? От важливо зрозуміти, як з цим працювати.
А немає такої пігулочки, яку випили, і все порішалось, все пройшло. Такого немає. Це, це робота. Це робота над собою, і це постійна робота над собою. Тому що не можна от сказати, що зроби оцю практику, в тебе все, все буде добре. Тобто, знаєте, в якомусь моменті, в якомусь моменті покращиться, але потім інше щось вилізе, тому що ми переходимо на інший рівень і інше щось вилазить. І от сама класна і діюча практика, яку я тільки знаю, і яку я, я вже говорила і буду говорити, рекомендувати, це благодарність. Я розумію, що важко людям благодарити, якщо ви маму не ненавидите. Я розумію, що це важко. Але дивіться, я вам розказала приклади своєї ситуації, що я побачила таке знецінення. І коли я це побачила, що я роблю? Я благодарю своїй мамі, що я побачила в неї оце, і я зрозуміла, що в мені це є. Де я знецінюю, а що я знецінюю? А не обов'язково ми знецінюємо когось, ми можемо знецінювати себе, свою роботу. Розумієте? І тому це, я на своєму прикладі кажу, ну я зрозуміла, що я знецінюю не когось в переважній більшості, а я знецінюю більше себе, свою роботу, свої знання. І тому з цим потрібно працювати. І оця благодарність допоможе вам вийти на інший рівень. Я не кажу, що хоп, і зразу от ви, у вас налагодили стосунки, чи ви перестали не, е, зневажати чи ненавидіти маму. Ви, як виходить? Получається те, що ви спочатку пишете «Благодарю, мама, тобі за життя». «Благодарю, мама, тобі за життя». І пишете, і пишете, і пишете, пишете до тих пір, поки не, ви не відчуєте, що ви щось можете інше написати. Тому що не обов'язково повинна бути любов у нас до наших батьків, до мами. Якщо ви не любите, ну, ну так сталося вже, не любіть. Але поважати і бути благодарним, от ви повинні. От ви повинні, тому що ви гірше робите для себе. Поки ви не пропрацюєте стосунки зі своєю мамою, поки ви не пропрацюєте, доти і у вас не буде пропрацьована ваша частина, тому що ви не приймаєте маму. І будуть проблеми з фінансами.
Якщо проблеми з фінансами, це однозначно показник того, що у вас проблеми з вашою мамою. Воно все взаємопов'язане. Воно все взаємопов'язане. Тому важливо е, з цим, ну, з цим працювати. Важливо дуже працювати з цим всім. І якщо ви вважаєте, що у вас класні стосунки з мамою з вашою, я завжди кажу, подивіться на ваші фінанси. Вас влаштовує ваші фінанси чи не влаштовують? Якщо не влаштовують ваші фінанси, значить продовжуйте благодарити. І скажу більше, що ця, благо, ну, ця практика благодарності, вона а, ніколи не зашкодить. От ніколи не зашкодить. Може навіть ви робите практику благодарності, ви робите благодарність своїй мамі і можете робити благодарність собі. Також це важливо, тому що завжди так відбувається, що ми себе ставимо на, на останнє місце. І а, стосовно, знаєте, згадала я про цього ж мужчину, який написав, такі, як ви і вам подобні. А, так, знаєте, і я аналізую з Крістіаном Діором, який він дійшов на, на який рівень. І сама собі кажу, що Крістіан Діор постійно запитував до астрологів, до тарологів, він звертався, як йому далі робити, що йому йти. І він тому мав такі результати. І зараз, от хто вірить таким, як я, і їм подобні, я пропоную вам прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Саме прогноз допоможе вам сфокусувати увагу на тому, що вам дійсно потрібно. Є варіанти. Це не, це не гадання, а це варіанти, які ви можете піти на праворуч чи ліворуч. Якщо ви підете праворуч, то буде ось такі справи. Якщо підете ліворуч, то ви дійдете от таких от результатів. І от що ви виберете? Піти праворуч чи ліворуч? Розумієте? І від того, куди ви підете, буде такий у вас результат. Оце дає прогноз. Прогностика така. Коли по вашій даті народження складається от матриця, і в цій матриці є енергії числа. І вони говорять, що вам краще робити, а що краще не робити, і як робити. І від того буде результат. І от ті люди, які довіряли і вірили таким, як я, і їм подібним, мають результат і досягають успіху. Тому що вони дослухалися до тих людей, які щось знають і бачили. А вам скажу більше, от ті люди, які досягли успіху і зараз на вершині, і в політиці навіть, от вони також користуються послугами, такими як я і їм подібним. Розумієте? Тому що вони вірять в енергію і закони Всесвіту. Просто кожна людина трактує їх по-своєму. Розумієте? Тому, а, хто хоче знати прогноз і як і куди рухатися, звертайтесь до мене. Все, на цьому все. Я завершую. Підвожу рисочку, що сьогодні я дала. Я сьогодні вам розповіла, як перестати а, ненавидіти свою маму. Я дала вам практику благодарності. Я вам розказала за цю практику, як вона діє. Я вам пояснила причинно-наслідковий зв'язок, чому відбуваються е, такі ситуації е, з вами. І я вам сказала, чому важливо приймати свою маму. Приймаєте свою маму, приймаєте себе, тому що на п'ятдесят відсотків ви складаєтесь з своєї мами. На сьогодні все. Благодарю, що ви були зі мною. Всім гарного і продуктивного дня.